Привіт, дітлахи! Новий рік наближається, і скоро в наших домівках з'являться ялинки. Такі яскраві, красиві, з дощиком, з гірляндами, з іграшками. І сьогодні в нашій програмі «Зроблено в King Cross» ми спробуємо власноруч створити таку ялиночку. І так, дітки, Олесічка, скажи мені, а ви перед новорічними святами ставите ялиночку вдома?
Так.
А яка вона? Штучна чи жива?
Жива.
Жива. Софієчка, ану признавайся, якими іграшками ви прикрашаєте ялиночку вдома?
З золотою сухозліткою прикрашаємо такими монетками.
Навіть монетками.
Ага.
Устимчик, а розкажи ж ти нашим глядачам, які традиції ставлення ялинки вдома у вас є, коли ви переважно ставите і прикрашаєте ялинку?
Коли Миколай бо ходив, тоді ми ставимо ялинку.
І хто тобі допомагає її ставити? Я думаю, що...
Мама і тато.
А у вас є така традиція класти подаруночки під ялинку? Ти вішаєш цукерочки на ялинку? І відразу їх з'їдаєш?
Ні.
Ні, вони довго там висять. А ще скажіть мені, а можна рубати ялиночки в лісі?
Ні.
А чому?
Тому що вони живі.
Правильно. І сьогодні ми з вами зробимо маленького штучного двійника справжньої ялиночки, і жодна жива ялиночка не постраждає. Домовилися?
Зелений, жовтий, червоний.
<laughs> Як скажеш. А для того, щоб створити справжню зелену красуню, нам знадобиться картон у формі конуса, кольорові шерстяні нитки, бусинки, тоненькі стрічки, папір для квілінгу, двосторонній скотч та клей. Ну що, дітки, розбираємо наші конуси і беремося до роботи. Ми на цей конус за допомогою двостороннього скотчу будемо намотувати наші нитки. Тобто, щоб ялинка була повністю якогось кольору. Щільно одна до одної намотуємо ниточки, так, щоб не залишалося білих прогалин. Періодично нитку можна закріпляти клеєм або скотчем. Головне намагатися обмотати конус так, щоб нитки тісно прилягали одна до одної. Тоді ялинка вийде гарна і гладенька.
А поки малеча чаклує над ялинкою, пропоную подивитися, у яких новорічних костюмах слід кружляти біля неї. Новорічна дитяча мода у рубриці «Модняшки». Новий рік – це справжній костюмований парад. Дівчатка красуються в костюмах фей та снігурочок. Хлопчики перетворюються на маленьких Санта-Клаусів або їх помічників. Створити яскраві образи можна і власноруч. Головне – використати новорічні атрибути. Кольорові нашивки, кумедні шапочки, крильця і плащі-накидки дозволять вашим малюкам відчути себе справжніми супергероями свята. Стильно виглядатимуть картаті та смугасті елементи, з якими ваші малюки зберуть безліч компліментів. У нас є святкові новини для маленьких глядачів. У King Cross Леополіс вже стартував конкурс малюнків «Мої новорічні мрії». До 12 січня приносьте свої малюнки до промостійки на першому поверсі та отримайте шанс виграти неймовірні подарунки – фотоапарат, електронну книгу і планшет. Малюйте мрії, і вони здійсняться з King Cross Леополіс. Ялиночка готова, будемо її наряджати. Кольорові намистини та стрічки можна наклеювати окремо, а можна поєднати. Просто акуратно намотайте стрічку довкола олівця, скріпіть край і зніміть. Виходить оригінальна рамочка, всередину якої можна помістити намистину. Суцільна нитка з дрібними намистинами чудово підійде на роль новорічної гірлянди. Просто обмотайте ось так довкола та закріпіть кінці клеєм. Можете зробити таку прикрасу власноруч, населивши бісер на дротик або нитку. Поєднуйте, придумуйте, фантазуйте і робіть яскравою свою ялинку. Дітки, признайтеся, що ви хочете зараз зробити?
Бавитись.
Ідемо бавитись. Оскільки ми сьогодні робимо ялиночку, то є така традиція, що біля ялинки треба обов'язково водити хороводи.
Отак.
Отак, давай, стоїмо отак і будемо співати славнозвісно, всім відомо, у лісі, лісі темному. Три. Лісі темному, де ходить хитрий, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. А давайте як зайчики пострибаємо. Зайчики? І зайчик з нею ріс. Ну що, побавилися?
Так.
А тепер йдемо куди?
Їсти!
Їсти, давайте, пригощаємося.
Ось бачите, яку справжню красу можна створити власними руками і при цьому зберегти життя живій ялинці. Отож любіть природу, радійте святам і творіть справжні дива власноруч. А ще записуйте своїх талановитих дітлахів у нашу майстерню. Для цього просто напишіть нам на адресу kidsshow@radiolux.com, вкажіть ім'я дитини, її вік, надішліть її фотографію та не забувайте вказати свої координати, щоб ми могли з вами зв'язатися. Або ж телефонуйте до нас за номером телефону 297 7770. Ми чекаємо на ваших діток. І зустрічайте новий рік коня вже в наступній програмі разом з нами, адже ми будемо робити справжнього коника. А для цього вам знадобиться тонкий дротик, нитка шпагат, кольорова шерстяна нитка, клей і цупка тканина. Сподіваюся, що програма «Зроблено в King Cross» вас переконала, що приємно не лише святкувати, а й готуватися до свят. Наповнюйте свій дім затишком, любов'ю та прикрасами, зробленими власноруч. А ми вам кажемо до побачення, всім па-па і до наступних зустрічей. Па-па!
Па-па!